Я не привик погані новини доводити до громад, громади, але, вибачте, це вже теж переходить межі. Ви знаємо, що <clears throat> маємо досить реакцію негативну, і вона десь чимось аргументована. Це постійне підняття цін на комунальні послуги, в тому числі водопостачання, водовідведення. Але <clears throat> ми аргументували, що піднімаються систематично ціни на електроенергію. Наразі ми отримали зараз уже, значить, опять повідомлення, що електроенергія опять виростає до дев'ять гривень дванадцять копійок. Це ще на, там, на півтора гривні. Ну, це, це просто не то, що доведе до банкротства, це ми не спроможні будемо сьогодні не надавати послуги, це ми не спроможні будемо сьогодні платити за освітлення і тому подібне. Тому, з одної сторони, е, говорять, що тарифи не треба піднімати, що сьогодні треба надавати послуги, з іншої сторони піднімають енергоносії і не компенсують різницю в тарифах. Тому підприємство в досить складних умовах. Крім того, я доповідав, яка ситуація в житлово-комунальному підприємстві, коли сьогодні виставили, значить, через суд штрафні санкції, хочуть, хочуть вообще, щоб підприємство лягло. Це тридцять шість мільйонів додаткових нарахувань, безпідставних сьогодні нарахувань, які вимагають, щоб житлово-комунальне підприємство заплатило. Тому якщо так далі буде, то, то, то це просто мені важко буде щось пояснювати людям. Тому я, я хотів би, щоб громада розуміла, в яких умовах ми знаходимося. І ще раз по тих домислах, які йдуть. Житлово-комунальне підприємство – це Ж К О, це є комунальне підприємство власності громади. Славута Сервіс є власністю громади. І водоканал є власністю громади. І ніколи не ставилось питання і не буде ставитися, поки я міський голова, щодо будь-яких приватизацій. Приватизовується там не Нафтогаз, НАК «Енергоатом», приватизовуються ліси України. Так, це проводиться <clears throat> урядом і Верховною Радою. Але наші комунальні підприємства не приватизовувались і не будуть приватизовуватись, тому що вони є критичні об'єкти критичної інфраструктури і вони надають послуги. І ми сьогодні зобов'язані сьогодні все робити для того, щоб ці підприємства працювали, надавали послуги і платили податки. Це наш обов'язок. Тому я дуже прошу, той, хто сьогодні спекулює, залишіть свої оці фантазії при собі. Слава Україні, слава Збройним силам, все буде Україна.